Мої вітання всім, хто хоче бути здоровими. Мене звати Оля Чихрай і це програма «Наше здоров'я». Щороку, двадцять четвертого березня, по всьому світу відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ця дата вибрана не випадково, адже саме в цей день тисяча вісімсот вісімдесят другого року Роберт Кох оголосив про виявлення бактерії, що сприяє захворюваності. Детальніше про цю хворобу нам розповідатимуть лікар-епідеміолог Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Оксана Неофіта та лікар-фтизіатр Самбірського протитуберкульозного кабінету Львівського центру легеневого здоров'я Тарас Бурий. Пані Оксано, вітаю вас. Нагадайте, будь ласка, нашим телеглядачам, що таке туберкульоз.
Туберкульоз – це особливо небезпечне інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом і уражає переважно легені, але може уражати і інші органи та системи організму, кісткову систему, і сечостатеву систему, головний мозок і інші. Туберкульозом можна заразитися при вдиханні зараженого повітря, в якому є мікобактерія туберкульозу, яку ще називають паличкою Коха. І цей організм не схожий на інші мікроби, адже його унікальність полягає в тому, що він є надзвичайно стійкий в навколишньому середовищі.
Скажіть, будь ласка, ще якими є причини появи туберкульозу?
Туберкульоз, оскільки туберкульоз передається повітряно-крапельним та повітряно-пиловим шляхом, мікобактерія знаходиться в дрібних краплях слини і яку хворий виділяє при чханні, розмові, кашлі. Кількість людей, інфікованих мікобактеріями туберкульозу, становить близько двадцять п'ять-тридцять відсотків, але хворіє тільки кожен десятий. Виділяють мікобактерії туберкульозу не всі пацієнти, а тільки ті, ті, в кого є розпад легеневої тканини, або ті, які є бактеріовиділячами, тобто в народі кажуть, відкрита форма туберкульозу. Велику роль також в поширенні туберкульозу відіграє і відмова від вакцинації в ранньому віці дітей, адже дитячий організм є надзвичайно сприятливий до цього захворювання, і коли збудник потрапляє в організм, організм його сприймає як свій і дозволяє легко потрапити в легеневу тканину. Також з найважливіших зараз чинників це є війна в Україні, адже це також впливає на здоров'я населення України, оскільки чинниками, які сприяють захворюванню на туберкульоз, це є зниження імунної системи.
Скажіть, будь ласка, якою є зараз статистика захворюваності у Самбірському районі?
Наше відділення проводить постійний моніторинг стану захворюваності на інфекційні захворювання, в тому числі і на туберкульоз. Якщо порівнювати, ми завжди порівнюємо в інтенсивних показниках, рівень захворюваності на Самбірщині завжди є вищий від середньообласних та середніх показників по Україні. І можна відмітити територіальні громади, де найбільш Висока заразність – це є Новокалинівська територіальна громада, Боринські територіальні громади. Це також може свідчить, свідчить про хорошу роботу лікарів, які виявляють таких пацієнтів.
Ну, наразі дякуємо вам. Пане Тарас, ви як лікар-фтизіатр, розкажіть нам, будь ласка, які, на які симптоми слід звернути свою увагу?
Доброго дня. Ну, скажімо так, першими симптомами, що є захворювання, туберкульоз, це є зниження маси тіла, поганий апетит, субфебрильна температура, кашель, який триває більше двох тижнів. Оскільки з нас йде реформування медичної служби, значить всі пацієнти з такими скаргами повинні йти до свого сімейного лікаря. І вже далі сімейний лікар повинен вирішувати питання подальшого обстеження та лікування хворих. При попаданні на прийом до сімейного лікаря такі хворі з тими скаргами повинні заповнити скринінгову анкету. Це є порядка дванадцяти запитань, в яких відмічають свій стан хворий. І тоді сімейний лікар виставляє підозру на захворювання, специфічне захворювання легень, тобто на туберкульоз. Хворий повинен далі йти на обстеження мокротиння, якщо він його виділяє. На даний період цей аналіз провести є надзвичайно реально у нас в районі. На базі нашого центру первинної соціальної медичної допомоги є бак-лабораторія і робиться джин-експерт, тобто генетичне обстеження мокроти. При отриманні результату хворий з знимочком і з результатом джин-експерту вже скеровується сімейним лікарем до фтизіатра, де йому виставляється діагноз туберкульозу або при негативному результаті аналізу призначається специфічна терапія, яка триває там десять-чотирнадцять днів, після чого йде повторне обстеження пацієнта. При встановленні діагнозу туберкульозу ми дивимося, чи в залежності від стану хворого, чи він йде на госпіталізацію в центр легеневого здоров'я, оскільки лікування хворих відбувається зараз в місті Львів, чи попадає на амбулаторному етапі лікування. У зв'язку з проведенням реорганізації, колись наш бувший міжрайонний самбірський протитуберкульозний диспансер має три такі туб-кабінети. Це є туб-кабінет в Самборі, туб-кабінет в Старому Самборі та туб-кабінет в місті Турка. На даний момент в нас по району на амбулаторному лікуванні знаходиться шістдесят чоловік. Тобто ті хворі, які вже або були проліковані в стаціонарних умовах і переведені, або ті, і ті, які розпочали лікування амбулаторно. В зв'язку з проведенням реформування медичної і також фтизіатричної служби не є мусова госпіталізація хворого, який не виділяє туберкульозної палички. Тобто такий хворий не є ізольований і не покидає свого звиклого місця проживання, перебування, не стає, грубо говорячи, ізгоєм. Він далі продовжує проживати і перебувати в даному колективі. На даному етапі у нас також в лабораторії проводиться результат чутливості до протитуберкульозних препаратів. І якщо є збережена чутливість, то хворий отримує лікування шість місяців. Якщо чутливість до препаратів є змінена, значить лікування є довше, тобто є резистентні форми туберкульозу. На даний момент ми маємо трошечки збільшення резистентних форм туберкульозу, які пов'язуємо фактично з самолікуванням хворих, які до того, як попасти до сімейного лікаря, цим займалися. Тому дуже прошу не займатися самолікуванням всіх наших громадян і жителів нашої громади, а звертатися безпосередньо до лікарів, щоб було своєчасно встановлено діагноз. Що стосується контактних осіб, які є з хворими на туберкульоз, тобто виділяють перше, друге та третє коло контактних осіб. Ну, обстежитись, я вважаю, що потрібно любій людині, незалежності від того, чи в якому вона колі є безпосередньо задіяна. Але, припустимо, контактні особи першої лінії – це є обов'язкове обстеження, тобто це є домашні, ті, хто проживають з хворим разом в одному приміщенні, та ті, які працюють в трудових колективах разом. Таким людям призначається хіміопрофілактика, та вони спостерігаються в протитуберкульозному кабінеті на протязі двох років. Якщо бачимо тут, що якщо хворий лікується, ну, скажімо так, шість місяців, то спостереження йде навіть після його завершення курсу лікування. Можливо, добрий показник, можливо, ні, але захворюваності дитячого і підліткового віку на даний момент в нас по району немає. Хворіють в основному, якщо брати по статистиці, то хворіють чоловіки, жінок є набагато менше. Ну, сюди входять, напевно, як і представники різних груп ризику, про які Оксана Тарасівна говорила і буде говорити далі. Тобто є як соціальні групи ризику, так і медичні групи ризику.
Медичні.
Обов'язково також мають бути обстежені люди з тих груп, і, на мою думку, що от добре би було обстежуватися хоча б раз в році, так як колись були декретовані контингенти. Було дуже добре, колись у нас забуто флюорограф, коли обстежувалися при постановці в центрі зайнятості. При постановці на облік всі хворі, всі пацієнти проходили обстеження.
Е, Пані Оксана, говорили про групи ризику. Розкажіть, будь ласка, які є групи ризику?
Повторююся, є група соціальні, є група медичні. До медичних груп ризику належать ті особи, які мають хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, злоякісні новоутворення, які довготривало приймають імуносупресивну терапію, особи, які контактували, діти і дорослі, які контактували із хворим на туберкульоз, діти і дорослі, які живуть з діагнозом ВІЛ. Також до соціальних груп належать це і особи, які довготривало перебувають в ізоляторах тимчасового утримання, люди без постійного місця проживання. Також ми зараз маємо таку групу осіб, як внутрішньо переміщені особи. Люди, які часто, медичні працівники також належать і до груп ризику. Також зараз дуже велика проблема є, повторююся, як Тарас Ярославович сказав, що працівники сфери торгівлі, побуту не проходять медичні огляди. Це є дуже важливо і потрібно дійсно тим особам з групи ризику хоча б раз на рік проходити медичне обстеження.
Скажіть, будь ласка, телеглядачам, якою має бути профілактика при захворюваності?
Перш за все, потрібно уникати контакту із особою, якої є підтверджена форма туберкульозу, хоча б перших три тижні, коли вона перебуває на такому посиленому лікуванні. Користуватися особистими предметами гігієни, вести здоровий спосіб життя, регулярно відпочивати, виконувати фізичні вправи, не палити, не вживати алкоголь, наркотиків, докласти максимум зусиль, щоб їжа кожної людини була поживною, багатою на вітаміни, білки, жири, мінерали для зміцнення імунної системи, не купувати продукти на стихійних ринках, також регулярно провітрювати своє житло, щоб не допускати накопичення пилу в приміщенні і оберігати себе від ВІЛ-інфекції.
Ми дуже дякуємо, що ви прийшли до нас у студію і за ваші виступи.
Дякую.
Дякую.
Хочу нагадати, що в гостях у нас була лікар-епідеміолог Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Оксана Неофіта та лікар-фтизіатр Самбірського протитуберкульозного кабінету Львівського центру легеневого здоров'я Тарас Бурий. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе та залишайтеся здоровими.